Всім доброго дня! Сьогодні також хочу показати вам браслети, які є в наявності. Почнемо із аметисту. Це є камінчик, який заспокоює нервову систему, зменшує стреси, покращує сон. Також він посилює інтуїцію, захищає від негативної енергії, стимулює духовний розвиток і допомагає позбутися шкідливих звичок. Є ось такий. Це аметист лавандовий та місячний камінь. Ціна такого шістсот гривень. Темний аметист із підвіскою. Схожі підвіски є в мене на чокерах, але вони там прозорі такі і оранжевого кольору, тут фіолетового. триста двадцять гривень, десять міліметрів намистинка та вісім міліметрів кубик. Такий браслетик триста тридцять, двісті вісімдесят, аметист та цитрин дев'ятсот п'ятдесят, тут з перлиночками. Із чароїтом чотириста сімдесят п'ять, лавандовий аметист. Лавандовий аметист сім міліметрів намистинка, триста гривень, двісті вісімдесят ось такий. І кубик, кубик та кулька триста вісімдесят. Покажу трошки ближче. Це все аметисти були. Далі покажу рожевий кварц. Це камінчик, який гармонізує відносини, який притягує любов. Також він знімає, зцілює емоційні рани, розвиває самоприйняття і дає відчуття внутрішнього спокою. Також покращує відносини з людьми. Такий браслетик двісті десять, вісімдесят, сто сімдесят, сто тридцять, сто двадцять, дев'яносто п'ять, шість міліметрів кулька. Є ось такий з місячним каменем, з перлинками, триста вісімдесят, намистинки тут десять міліметрів.
сто п'ятдесят п'ять. З рубіном, з перлинками триста п'ятдесят гривень. Рубін, він пробуджує силу, дає енергію, також символізує любов та пристрасть і притягує удачу і процвітання та покращення кар'єрного зросту. Є такий рожевий кварц шість міліметрів, дев'яносто п'ять, із конектором двісті шістдесят. І ось такий з місячним каменем, вісім міліметрів кулька, триста сімдесят п'ять. Так. Це був рожевий кварц. Показую далі цитрин. Цитрин – це камінь, який притягує фінансовий успіх, підвищує енергійність, також розвиває впевненість в собі, очищає енергетику, він не накопичує негатив, але заряджає позитивом і також допомагає в прийнятті рішень. Такий браслетик двісті десять, кубик чотири міліметри, тут градієнт, дуже хороша якість каменю, чотириста двадцять п'ять, чотириста, ось такий вісім міліметрів, гранена кулечка, чотириста двадцять п'ять. Є ще такий з фурнітурою, також чотириста двадцять п'ять, чотириста шістдесят, чотириста, десять міліметрів намистинка і сто п'ятдесят п'ять, ось такий крихта. Це був цитрин. Показую далі турмалін. Є турмалін шерл і є кольоровий турмалін. Почнемо із шерлу. Це один з моїх улюблених каменів. Він дуже сильний дає енергетичний захист, також очищає простір від негативу, допомагає контролювати емоції, відганяє страхи, сумніви і допомагає бути стійкими у будь-яких ситуаціях. шість міліметрів намистинка із гранями, триста гривень. Є такий гладка кулька, триста.
Із цитрином, цитрин – камінь фінансів, камінь енергії, підвищує енергійність, також розвиває впевненість в собі. І шерл захищає. Є такий повністю із турмаліну, ціна такого триста двадцять. І є з гранатом, також триста двадцять. Показую далі кольоровий, який є турмалін. Він зміцнює ауру, допомагає досягнути душевного спокою, також сприяє творчому мисленню, притягує позитивні зміни і підвищує енергію та мотивацію. Чот... Е, ні, триста тридцять такий. Тут із ювелірним склом. Кубик чотири міліметри, триста сімдесят п'ять, двісті двадцять. Такий браслетик чотириста сімдесят і рубеліт триста двадцять. Також кубик чотири міліметри. Так, наступний буде агат, камінчик, який підходить для всіх. Він гармонізує емоційний стан, також захищає, так, зараз фокусуємо гарно. Також він захищає від негативу, покращує концентрацію, стимулює фізичну витривалість і розвиває впевненість в собі. Також чорний агат вважається захисним каменем. Є ось такий чорний агат, тут кубик та кулька, сто дев'яносто гривень. Ось такий дуже красивий блакитний кружевний агат, сто вісімдесят із ювелірним склом. Є просто з фурнітурою, такий двісті тридцять. Агат Ботсвана, чотириста п'ятдесят, вісім міліметрів намистинка, вісімдесят п'ять. Індійський агат, дев'яносто, вісім міліметрів намистиночка. Ось такий із сердоліком, двісті. Із піритом сто гривень. Також є ось такий індійський агат, вісім міліметрів намистинка, дев'яносто. І є коричневий агат, вісімдесят п'ять, вісім міліметрів намистиночка. Це агати.
Місячний камінь. Він підсилює жіночу енергію, допомагає знайти душевний спокій, розвиває інтуїцію, сприяє гармонійним стосункам і притягує удачу та виконання бажань. Є кубик чотири з половиною міліметра, ціна його двісті вісімдесят, такий з гематитом та агатом п'ятсот вісімдесят, триста п'ятдесят, вісім міліметрів намистиночки. Є ірізація, вона не настільки чітка, але вона є. Такий кубик чотири міліметри триста п'ятдесят гривень. Кулька чотири міліметри двісті шістдесят. І ось такий із крихти. Крихта сто двадцять п'ять. Тут також є ірізація. Це був місячний камінь. Яшма. Ось такий яшма є. Яшма додає сили і витривалості, підсилює сміливість, рішучість, також захищає від негативу, стабілізує емоційний та фізичний стан, притягує нові можливості і сприяє відновленню енергії. Така яшма шість міліметрів намистинка сто тридцять. Яшма мукаїт вісім міліметрів та десять намистиночки сто вісімдесят. Яшма унакіт сто тридцять. Пейзажна яшма двісті п'ятдесят. І яшма мукаїт чотири міліметри сто вісімдесят. Лазурит підсилює інтуїцію, ясність розуму, символізує мудрість та духовний ріст, заспокоює емоції, він бореться зі стресом, з тривогою і розвиває комунікацію, також захищає від негативу. Пірит вважається фінансовим каменем, каменем грошей, він захищає від маніпуляцій, також допомагає втілювати ідеї в реальність і балансує розум та емоції. Такі браслетики по двісті вісімдесят гривень. Такий і такий. Наступні браслети будуть в наступному відео, щоб дуже не затягувати.